Всім привіт, мене звати Kaya, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про тіло, і я відповім на питання щодо власного схуднення. Тому що тема тіла завжди всіх тригерить, всіх цікавить стосовно того, як повернути собі якусь форму, або як здобути певну форму, або яким чином можна скинути зайві кілограми. Я розповім свою історію. У цьому відео ми будемо зачіпати певні психологічні аспекти, тому що я їх на собі реально відчула стосовно свого відношення до тіла, стосовно думки інших осіб. Знаю, що всім дуже цікаво дізнатися, які саме результати в мене схудненні зараз. Стосовно ваги, я скажу, що особливо нічого не змінилось з того періоду, як я почала займатися своїм схудненням. Наразі це 55 кг і 66 см у талії. Сподіваюся, я відповіла на запитання, яке у вас точно виникло стосовно певних параметрів. Зараз я розповім, як досягла цього результату. Для початку ми повернемося у часи моїх студентських років, коли моя вага була біля 60 кг, але в кожного є свої особливості тіла. І моє тіло, воно залежало, моє тіло збільшувалось в об'ємах, але в кілограмах майже не змінювалось. Тому що для мене навіть 1-2 кілограми просто позначалося величезним об'ємом у моєму тілі. Тому навіть якщо я зараз важу 55, я реально відчуваю, що я худа. <laughs> Тому що для мого організму я відчуваю, що навіть якщо буду важити десь 54, це вже реально замало. Так от, повернемося у часи, коли в студентські роки я важила 60 кг. Можливо, десь тут знайду фото, <laughs> як це все виглядало, але не факт, я би їх всі давно повидаляла, напевно. Так от, це був розмір L. І я пам'ятаю просто, що був коментар стосовно моєї фігури, хоча я ніколи не задумалася стосовно цього. Це на мене дуже сильно вплинуло. Це був ще такий підлітковий період, і, звісно ж, я займалася схудненням. Шукала в інтернеті все, були навіть і голодування, і потім <laughs> зараз я вже відчуваю наслідки цього, тому робити такого не потрібно. Це дуже жахлива помилка. Навіть якщо ви реально скинете 5-10 кг, воно вам потім вилізе таким боком, що просто <laughs> краще бути здоровим у своєму тілі. Тобто ми говоримо зараз про психологічний аспект, що на мене вплинула думка оточення, і я вирішила схуднути. Звісно ж, потім на мене вплинула ще одна думка оточення, це стосовно заняття спортом. Тому що я дивилася, як хтось там бігає, healthy life, тобто здоровий спосіб життя, там здорові звички, і я почала також займатися трішки спортом. Інтенсивно кожного дня я навіть розробляла свої невеличкі графіки по Ютубу, були в мене різноманітні тренування, там прес обов'язково. І це було в мене звичкою, тобто я протягом року так постійно цим займалася.
Якщо ми говоримо про нинішній період, це мій переїзд, який вже був 2 роки тому. За цей період я знову ж таки набрала вагу. Тобто тоді я була схудла після спорту, потім знову набрала вагу, тому що для мене переїзд був таким чимось новим, і водночас я якось, як то каже, забила болт на спорт і на якийсь здоровий спосіб життя, але мені було окей, реально я себе почувала прекрасно. Єдине, що мені не подобалося, що я не могла вміститись в деякий мій одяг, але все було чудово. Потім я вже відшукала собі на роботу. Це консультант, де постійно потрібно було бігати, щось шукати, щось рухливе робити, тобто 10 тисяч кроків за день це було для мене нормою, просто це мінімум. Не можу сказати, що в період моєї першої роботи у Львові я дуже сильно якось худла, ні, просто було більш інтенсивне життя. На роботу ходила пішки, тому що там транспорту майже неможливо було дістатись, і, в принципі, в мене прям виробилась звичка, що мені простіше дійти кудись пішки. І саме в той період, мені здається, в мене тоді об'єми були це розмір М на рівні з S-кою, і мені дуже подобалось моє тіло, тому що воно було таке трошки підтягнуте, і в мене були форми, тобто все було прекрасно, мені дуже подобалось. Якщо просто так взяти і порівняти з тим, що є зараз, то <laughs> це в мене S на рівні з XS-кою, там, не знаю, можливо, просто в камері так не здається, але я просто дивлюсь на себе в дзеркало, і тих форм вже майже немає, і мені сумно. Одяг, коли на мені висить класний одяг, мені прямо неприємно. <laughs> Це ж якось психологічно трошки впливає на мене, що я той одяг зберігаюся в тумбочці, то на той випадок я така думаю, ой, може колись трошки поправлюся, і воно на мені буде файно сидіти. Тобто наразі я вважаю це як на рівні з певною худобою, і це не зовсім є дуже добре, і так само забіжу наперед, на здоров'я це не надто добре позначається. Я розумію, зараз забагато інформації, я просто так коротко вводжу в курс справи, тому що я сама люблю дивитися всякі такі відео, любила, я шукала в інтернеті всякі можливі способи скинути ту вагу. Я хочу перейти до певного психологічного аспекту. У мене стався величезний інсайт стосовно свого тіла. Нещодавно я на роботі просто мимо проходила біля своїх колег, і мені сказали, щось ти так схудла. Ну, ніби <laughs> просто факт, він мені настільки в'ївся в голову. До чого я веду? До того, що до цього я дивилась на себе в зеркало, ну, я ніколи не думала, що я реально там схудла. Не знаю, тому що моя вага за останні 2 роки майже не змінилась. Тобто в мене було там 58, 57, 56, 57, ну, тобто кілограм туди, кілограм сюди, ну, тобто для мене це різниці зовсім ніякої немає.
І мені це так в'їлося в голову, що ой, ти так схудла, і я прям прибігла додому, стала на ваги така 56. Ну, але почала дивитися в зеркало, що так здалека думаю, може реально там якось схудла. До чого я веду? До того, що ми себе оцінюємо з точки зору інших людей. Тобто, якщо нам оточення каже, ти жирна, вибачте за це жорстоке слово, або там в тебе є зайві кілограми, ти приходиш додому і ти дивишся на себе в зеркало по-іншому, ніби протираєш очі такий: капець, як можна жити з цим, oh my God, що в мене за тіло, фу. Коли тобі кажуть, ти надто худа, ти теж приходиш додому і таки дивишся, да. Особливо, коли, наприклад, тобі може сказати якийсь хлопець, фу, типу, ти така худа. Просто думка інших людей формує наше уявлення про себе. Тобто це реально дуже впливає. Якби мені, наприклад, в мої студентські роки ніхто не казав, що ой, в тебе зайві кілограми, я б ніколи про це не думала. От реально я зловила себе на інсайті, що просто в мене в сім'ї ну, там ніхто такого не казав, що ой, ти там сильно поправилась, ой, ти там, можеш сказати, ой, ти худа, <laughs> та всі близькі там це кажуть, ой, ти такий худий, ну ти просто це сприймаєш як там жарт або там просто. А коли тобі каже оточення якийсь факт про тебе, ти такий, да. Типу, значить, вони мене так бачать, і значить, воно так і є. І ти зразу починаєш щось робити. Я розумію, що багатьох зараз може виникнути думка, що тобі класно говорити, бо ти там в нормальній фігурі, ти в нормальному стані, зараз нас повчаєш. Я не повчаю, <laughs> по-перше. По-друге, мені мої всякі схуднення, вони принесли дуже багато негативних моментів у моєму здоров'ї. Тому я просто хочу когось вберегти від певних негативних моментів, які, мені здається, обов'язково виникнуть, якщо ви будете якось займатися таким активним схудненням, яке буде лише шкодити. Тому реально варто звертатися або ж до спеціалістів, або просто робити щось таке, що буде менш шкідливим. Ще один висновок, який я зробила, це те, що дуже важливо мати душевний спокій в таких моментах. Тому що коли ти займаєшся своїм тілом, ти є в напруженні постійно. Тому що ти, наприклад, сидиш, я пам'ятаю, <laughs> як я десь сиділа біля когось, і я така поправляла постійно десь кофточку, сорочку, щоб, не дай Боже, не видно було якісь мої складки. Або там малювалася постійно, щоб не видно було там, не видно було якихось щік, чи там якоїсь таких приколів, або там не ходила в якихось коротких шортах, щоб не видно було моїх широких ніг, якось так. І тому це постійно напруження було.
Так от, я перейшла до того, що потрібно займатися певними медитаціями або хоча б дихальними практиками. Мінімально. Я не роблю це кожного дня, я можу не робити це навіть тижнями, але просто я зрозуміла, що це трішки повертає тебе в рівновагу. Якщо говорити про якісь зміни в моєму особистому тілі, наприклад, до та після, то я іноді шкодую про той період, коли там рік тому, коли в мене було трішки інше тіло, і мені здається, в мене зі здоров'ям проблем було втричі <laughs> менше. Зараз, наприклад, я їм стільки я хочу. У мене зараз немає ніяких обмежень, тобто ніяких дієт, нічого, але в мене тіло на фоні роботи, на фоні стресу, воно навпаки витрачає більше калорій. І мені реально хотілося б повернутися в той момент, коли мені абсолютно все подобалось, і я не думала, о, блін, воно на мені так висить. Коли ти йдеш до результату, ти його отримаєш. Але потім воно може вийти з-під контролю, як, наприклад, в мене, що мені здається, в мене організм за всі мої <laughs> способи схуднення, він просто витрачає багато енергії, тому що він боїться, що я знову почну якось чи голодувати, чи обмежувати себе, і йому треба робити якісь запаси. Ну, тобто це постійно якийсь стрес. Тобто такого не буває, наприклад, що ви займалися схудненням, і потім, коли вже вау, досягнули тієї позначки, якої ви хотіли, що все, воно зупиниться і все буде прекрасно. Іноді там вага може йти навпаки ще більше вниз, або навпаки йти вверх. Тобто це потрібно розуміти і просто ставити здоров'я своє на перше місце. Зараз мені хочеться просто підвести певний підсумок і дати від себе <laughs> певні якісь поради, або навіть я свої висновки зробила стосовно свого тіла, як можна просто легкими способами, можливо, дійти до певного результату. І висновок перший – це багато ходити. Я про це, мені здається, скрізь говорю, що навіть коли мені потрібно в магазин йти 40 хвилин, я можу викликати таксі, але я все одно йду пішки. Другий висновок, який я зробила, це я помітила, що мені іноді шкода витрачати гроші на більш здоровішу їжу. Тому що, наприклад, зараз, взимку, ціни на овочі набагато вищі, і тому я така думаю, окей, краще візьму, там, замовлю, наприклад, якусь піцу або куплю собі якусь булочку, замість того, щоб купити собі салат, тому що салат вийде там понад 200 гривень. Нещодавно мені попадаються якісь певні інсайти стосовно нутриціології, тобто те, що ми вживаємо, воно впливає на наше здоров'я, на наше тіло.
І я зрозуміла, що для того, щоб підтримати імунітет навіть свій, потрібно просто харчуватися трішки по-іншому і перебороти себе, і витрачати реально кошти на якісь більш здоровіші продукти. Наприклад, якісь там фрукти купляти, яблука, банани, апельсини, купувати більше зелені навіть взимку. І це не просто, я думала, здорове харчування – це коли ти їсиш постійно якісь кашки, якісь салати. Та ні, хоча б просто робити собі якусь легку їжу, від якої у тебе не буде важкості, від якої ти будеш отримувати позитивних там вітамін, мікроелементів для свого організму. Третій висновок, який я зробила, це те, що я пам'ятаю, що коли я відчувала себе трішки більшою, <laughs> я знайшла була людей там в соцмережах, які мали свої форми і пишались тим, що вони виглядають так. І мені це реально допомогло, тому що ти відчуваєш ніби, що тебе підтримують. І моя б рекомендація, що коли ви проходите якийсь такий етап, то треба шукати людей, які проходять таке саме, або які надають вам якоїсь мотивації і просто психологічно допомагають вам зрозуміти, що ви прекрасні. Також ще один висновок, який я хотіла зробити, це те, що не завжди ваше зауваження стосовно фігури, воно може означати саме те, що в людини зайва вага. Або навпаки, якщо вона надто худа, то ви думаєте, вау, вона, мабуть, так сильно собою займалася, цікаво дізнатися її секрет, як вона схуднула, а це може бути просто проблеми зі здоров'ям або якийсь інший аспект. Наприклад, мені казали десь рік-два тому, що в мене дуже сильно змінилося обличчя, думаю, вау, кажуть, ти так схудла, що ти робила? Типу, це було дуже просто. Ви б ніколи не додумались, чому моє обличчя стало більш звужене. В камері це не передає, але в реальності це дуже помітно, тому що, як ми знаємо, що камера, вона розширяє. Так от, мені ставили брекети і видалили зуби мудрості. По фізіології, якщо ти видаляєш зуби мудрості, то твої щоки трішки впадають отак. І обличчя стається звуженим. Та-дам! І ось цей секрет. А ми, буває, дивимося на якихось людей, і ми думаємо, вау, вона така худа, чим вона займається, або там, ой, ти щось поправилась, а тобі треба схуднути. А ми можемо навіть не розуміти, що, наприклад, людини якийсь там переломний момент в житті, або ж вона просто там якесь лікування є, яке впливає на організм, і що людина набирає трішки більше ваги. Але це здоров'я, тобто Ми своїми якимись коментарями можемо просто не розуміти ситуацію, в якій перебуває ця людина. І це були мої більш такі дорослі висновки, тому що це відео я ще починала знімати роки 2 чи 3 тому. Я пам'ятаю, я розповідала всю свою історію про своє тіло, про свої схуднення, про свої дієти, яких було немало. Я навіть знімала вже на каналі про одну з дієт відео. І просто зараз, коли мені вже за 25, я розумію, що здоров'я, в першу чергу здоров'я. Тому що зараз мені і фінансово дуже важко підтримувати <laughs> своє здоров'я, і морально, тому що це і дискомфорт, і біль. І я зараз розумію, що моє якесь зовнішнє тіло, моя зовнішня оболонка мені не настільки важлива, тому що ти приймаєш себе і ти про себе турбуєшся. То мені хотілося би розповідати більше комусь, хто думає стосовно якогось свого схуднення, тому що не треба робити помилки, які я, наприклад, <laughs> робила, і це просто погубило моє здоров'я. Мої близькі казали про те, що обов'язково воно тобі це вилізе боком, але коли ти підліток, ти хочеш досягнути цілі, ти все робиш для цього. Це було моє дуже коротке відео, я так трошки розхвилювалася, <laughs> тому що пройдено було дуже багато шляху стосовно цього. І єдине, що залишилось зі мною з доброго, з позитивного, <laughs> це те, що все ж таки спорт в житті може бути, має бути, а там якась йога, медитація, розслаблення, багато прогулянок і просто турбуватися про своє здоров'я і робити дуже часті обстеження, або хоча б не забувати про те, що можна піти, перевірити, зробити такий чекап організму, і щоб ти просто знав і зміг попередити виникнення якихось неприємних ситуацій. І дякую, дякую вам за перегляд цього відео. Можливо, ви поділитесь своїми якимись висновками, можливо, ви теж були на цьому шляху до свого ідеального тіла, або якимись історіями стосовно цього. Я буду дуже рада це все читати і вам відповідати. Дякую вам ще раз за перегляд цього відео і побачимось у наступному. Бувай!